Прошу проголосувати.
1 грудня 1991 року. В Україні проходить референдум. Абсолютна більшість підтримує акт проголошення незалежності. Леоніда Кравчука обирають першим президентом.
But the choice today was also for a new Ukrainian president to lead the breakaway from Moscow.
Сьогодні обирали і нового українського президента, який вестиме відокремлення від Москви.
The incumbent, Leonid Kravchuk, is firm favourite, and he voted for himself as well as for independence.
Фаворитом називають Леоніда Кравчука. Він проголосував за себе і за незалежність.
За кілька днів у Біловезькій пущі лідери трьох республік підписують договір про ліквідацію СРСР як геополітичної реальності. Наприкінці року Михайло Горбачов складає свої повноваження. Іноземні держави визнають Україну незалежною.
До речі, першою суверенітет України визнала сусідня Польща. Тоді ж, 1 грудня, українці обирали собі й першого президента.
Попереду буде період становлення нової країни і надзвичайно тяжкі економічні реформи, які докорінно змінять життя суспільства.
На цьому нашу ранкову програму завершено. Ми оголошуємо перерву до 15 години 55 хвилин. На все добре, до зустрічі.